Ви слухаєте Українське радіо, при мікрофоні Валентина Троян. тридцять сім країн-членів ЮНЕСКО засудили Росію за знищення природи, і це сталося вперше за, повномасштаб... за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Що це означає? Про це будемо говорити із Анатолієм Павелком, провідним юрисконсультом, екологом від громадської організації «Екологія. Право людина». Пане Анатолію, вітаю вас.
Доброго дня.
Чи є додаткова інформація про конкретні заходи, які планує ЮНЕСКО для підтримки відновлення українських заповідників, постраждалих від війни?
Е, річ у тім, е, спочатку треба, на мою думку, повернутися до того, чому Україна, власне, звернулася в ЮНЕСКО з питаннями е, збереження біорізноманіття в умовах війни, яку розв'язала Російська Федерація проти нашої. Е, на сьогоднішній день українська держава намагається використати всі наявні міжнародні майданчики, по-перше, для того, щоб донести свою позицію, так, позицію про те, що війна, яка розв'язана Російською Федерацією, вона шкодить не тільки нашій країні, не тільки нашим людям, не тільки нашій економіці, а так само і нашим природі, нашому довкіллю. І е, для цього є ціла низка майданчиків, на яких Україна намагається донести свою точку зору, донести ті факти, ті факти злочинів, в тому числі і злочинів проти довкілля, злочинів проти природи. Одним із таких майданчиків є якраз Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури, або, як ми її скорочено ще називаємо, ЮНЕСКО. Коли мова йде про ЮНЕСКО, зазвичай люди згадують про те, що ЮНЕСКО справді опікується питанням культури, збереження культурної, історичної спадщини, науки і освіти. Але справа в тім, що ЮНЕСКО, крім всіх цих питань, ще займається і питанням збереження біологічного різноманіття, та, тобто під питаннями довкілля. В свій час е, ЮНЕСКО, в рамках ЮНЕСКО була е, заснована така міжнародна програма, яка називається «Людина і біосфера». Е, її метою було вивчення впливу людину на, е, людини на біологічне різноманіття, а також е, зворотнього впливу втрати біологічного різноманіття на соціальну, економічну і екологічну сфери. Та, тобто е, така загальна програма. В рамках цієї програми була заснована низка е, природоохоронних територій міжнародного значення, на яких, власне, і повинна була вивчатися оцей от вплив людини на біорізноманіття і зворотний вплив біорізноманіття на різні чинники життєдіяльності людини.
В рамках цієї програми були створені так звані біосферні заповідники. Біосферні заповідники, або часом можна ще почути термін біосферні резерви.
Угу.
Ось. В Україні так само в рамках цієї програми була заснована низка біосферних заповідників. Після початку бойових дій ряд цих біосферних заповідників попав в зону активних ведення бойових дій. Частка із них була окупована. В першу чергу ми можемо говорити, що на сьогоднішній день в окупації опинився біосферний заповідник Асканія-Нова. В окупації в нас опинився Чорноморський заповідник. Два об'єкта дуже високого рангу природоохоронної цінності, які сьогодні знаходяться на окупованій території. Більше того, по суті, на сьогоднішній день ці обидва об'єкта попали в зону ведення активних бойових дій. І природно, що ці активні бойові дії надзвичайно негативно впливають на основні завдання, так, які стоять перед цими заповідниками, тобто збереження цього біорізноманіття і на проведення відповідних наукових досліджень. По суті, ми можемо говорити, що наукова діяльність там підірвана, зруйнована, відбувалося пограбування фондів цих е, біосферних заповідників, так?
Угу.
І е, Російська Федерація, по суті, не те, що е, не вживає заходів, так, як країна-окупант, для того, щоб зберегти ті природні багатства, які там охоронялися нашою державою, так, але шляхом проведення активних різного роду дій вона сприяє тому, що ситуація продовжує погіршуватися.
Пане Анатолію, а якщо, ну, чи передбачено якесь чітко визначене покарання Росії за такі дії? Я розумію, що це може бути тривалий судовий процес, але зрештою є якийсь чітко визначений алгоритм у таких випадках?
На превеликий жаль, механізм ЮНЕСКО, так, тобто та організація, в якій проводилося голосування, не передбачає чітко визначених санкцій за е, те, що відбуваються отакі от бойові дії. Але хотілося би відмітити, що в рамках ЮНЕСКО можна е, проводити збирання фактів, можна проводити оцінку цих фактів і заручатися міжнародною підтримкою і для майбутніх судових процесів, і для того, щоб е, вживати якихось попереджувальних заходів для того, щоб уникнути погіршення ситуації і завдання такої шкоди у майбутньому. Тому що все ж таки цей майданчик, так, він певним чином має вплив на е, державні органи країни-окупанта. Е, використання цього майданчика, висловлення думки ЮНЕСКО, країн-членів ЮНЕСКО щодо тих чи інших подій, певним чином впливають на поведінку, ну, ми сподіваємося, що будуть впливати на, на поведінку е, держави-окупанта з тим, щоб е, такі протиправні дії, такі шкідливі дії були хоча б зменшені. Так? Це, умовно кажучи, це ще один фокус, це ще один майданчик, на якому ми говоримо. Ми бачимо, ми знаємо, ваша протиправна поведінка не прихована, так? І е, е, нам відомі факти про те, яким чином Російська Федерація негативно впливає на, на наші заповідні території.
Ну, тут питання, а були взагалі в історії випадки, коли за такі дії, от як зараз Росії закидають, притягували когось до відповідальності?
Справа в тім, що є міжнародні прецеденти, коли е, внаслідок е, негативного впливу бойових дій, окупації на, на країни або їх частині, е, були притягнені до відповідальності агресора, так, винного у вчиненні тих чи інших е, злочинів проти довкілля. Е, Проблема міжнародного характеру на сьогоднішній день полягає в тому, що протягом, скажімо, з моменту створення відповідної нормативно-правової бази наш, наша цивілізація не стикалася ще з, такого, з таким масштабним військовим конфліктом, з таким широким е, руйнуванням е, природного середовища.
Я маю...
Був частково прецедент, це війна між Іраком і Кувейтом, та з подальшою окупацією Кувейта і подібне. Але там е, основне значення мали трошечки інші аспекти.
В тих випадках, коли все-таки винні були притягнуті до відповідальності, то хто? Це колективна відповідальність чи були чітко визначені люди, які ну, були покарані?
Найчастіше, найчастіше е, до відповідальності притягається країна-агресор. Справа в тім, що е, ми не можемо казати, що якийсь там е, персонально громадянин е, Російської Федерації, так, там, чи е, якийсь колаборант приймав те чи інше рішення, наприклад, про окупацію території. Рішення про окупацію території, про використання військ на території країни приймали державні органи Російської Федерації. І відповідальність буде нести в першу чергу Російська Федерація, тому що вона, як країна-окупант, як країна, яка розв'язала цю війну, апріорі несе відповідальність за ті руйнування, які були здійснені.